Міністр національної оборони Польщі Владислав косіняк Косінякамиш підтвердив, що саме російський безпілотник упав у ніч на 20 серпня у Люблінському воєводстві. Він заявив, що порушення польського повітряного простору є черговою російською провокацією. Посадовець згадав подібні інциденти з безпілотниками в Румунії, Литві та Латвії. І розпитувати про все це ми будемо у колишнього члену уряду Польщі. Пьотер Кульпа долучається до нашої ефіру. Вітання вам, пане Пьотер, дякуємо, що знайшли час і можливість. Добрий день, слава Україні. Я теж очень рад. Героям слава. Отже, скажіть, будь ласка, як ви загалом польська спільнота оцінюєте вибух, який стався біля Люблина? Що це взагалі може бути? Як і як його розглядають? Це якийсь поодинокий випадок, поодинока історія порушення повітряного простору? Чи це знаєте такий сигнал про систематичне випробовування обороноздатності східного флангу НАТО, самої Польщі Російської Федерації? Buchwalna, tak wskazali. Prosta Rosyjska Federacja i Białoruś, która jest strona akutowana na Rosyjskiej Federacji, testują suwerenność stron krzastiennych dla bałtyckich stron Finlandii, Polsce. I dzieła jutra Taniża, Parogi, Piotr i Statinata. Karocie to normalna agresja, która jest prosto sprojektowana takim образом, żeby nie wyzywać bardziej serioznych konsekwencji, żeby, no, jakbym powiedział, abaznaczać Rosji na to, że ona nie wpływa na urobin suwerenności tych centralnej Europy. I na samym dziele stoju abracić uwagę na kontekst ta co ta schodzite. i dot... Jak torgi, tak ta i torgi dalej Putin e, takim obrazem pokazuje, że to wszystkie zjawienia z końca 21 go kiedy mówił po otrzebowaniach, po odniesieniu k Zapadu, które gospodarzili nie tylko Ukraina, no wszystkie centralnej Europy, Polska, bałtyjskich stron, że on nie dźwili, że znowu symboliczny, jakby ta i pokazują, że to rozmowę pro koalicji lachocich. основой которого буде Польша, потому что только в территории Польши. Можна наказувати е, Україні помощі карантійної е, війська і так далі. Деречі, що... пане Пітер, про ось ці е, рішучі дії міністр закордонних справ Польщі Радислав Сікорський говорить про те, що е, буде підготовлено е, нота протесту е, Російської Федерації. А е, наскільки в таких випадках, коли порушується повітряний простір, Польщі, коли є е, е, вибухи е, безпілотних літальних апаратів на території вашої держави? Е, Ну, іменно no, в том, что руки связаны. Польша является членом НАТО, да и действия, которые могли бы влиять, они очень ограничивают возможность по ситуації, когда ракети падали на польську територію, так президента Байдена узнавали, що произошли. Ta sytuacja, ja byś сказал, która jest południe czarosilskiej Federacji, ponieważ to możliwość działać z strony każdej strony, która nie jest agresorem, jest bardzo ograniczona. To, co będzie zrobione, to usiedlenie przeciwwzdużduszchna obrony, przyобрzycenie instrumentów, które dadzą możliwość, jakby to przeciw działać, to typu atakami dronów. И в каком-то плане, я бы сказал, это очень положительный момент, потому что он как будто создает условия для сознания польским обществом, чем являются дроны, чем является угроза с ними связана, и że to można, szażdać, szażdawać systemu i także drony, dronowe wojska, kągadzielny widwojsk, ponieważ to się wodnia, opyt wojny, opyt Ukrainy pokazuje, że tylko takim obrazem można listrować. Дякую вам, пане Пьотере, за дуже змістовні роз'яснення. Ми трішечки обмеження в часі, але найголовніше від вас почули. Петр Кульпа, колишній член уряду Польщі, був із нами на зв'язку. і Говорили ми про падіння російського дрона у Польщі на відстані 100 кілометрів від кордону.